Опалення у будинках вже працює, а от в окопі можливості погрітися біля теплої батареї немає. Аби зігріти наших захисників, волонтери оголосили новий збір.
Це такий збір вже не зовсім новий, це більш традиційний збір. Ми щороку, як тільки наступає осінь, тобто ми готуємося до холодної пори року, ми оголошуємо збір, який називаємо теплий збір, тобто зігрій воїна.
Орієнтуються благодійники на запити військових, яких, зізнаються, чимало. Триватиме збір до кінця холодного сезону.
Вже пішли запити на грілки, пішли на газові балони, на теплі речі, на якісь такі засоби, які можуть дати можливість нашим військовим як зігрітися в бліндажі, так і нагріти їжу, так і зігріти руки, ноги окремо.
Окрім засобів обігріву, волонтери передадуть захисникам медикаменти, допоможуть зібрати усе необхідне заклади освіти, які вкотре доєднались до акції.
Ми говоримо тут не тільки про засоби, які можуть зігріти хлопців, але і засоби, які можуть їх полікувати або здійснити певну профілактику тих захворювань, які теж можуть бути у хлопців. Тобто це і медикаменти, це і вітаміни, і енергетичні батончики.
Кожен бажаючий може самостійно придбати зігріваючі речі або медикаменти та принести у волонтерський центр. Якщо ж часу на покупки немає, ви можете надіслати кошти на офіційний рахунок. Зібрану суму благодійники витратять на запити захисників у рамках акції. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».